Всім вечора. Прошу до уваги моя дипломна робота на тему дослідження та програмна реалізація методів прогнозування спортивної статистики. Об'єктом дослідження на слайді номер 2 зображено предмет, об'єкт та мета роботи. На слайді номер 3 кроки, які були виконані в процесі виконання магістерської роботи. Вирішена задача була поставлена ціль, що за характеристиками гравця на футбольному полі, тобто його фізичними показниками, можна спрогнозувати його позицію на полі. Розроблений метод включає в собі три етапи. Перший етап – це підготовка даних, очистка, нормалізація. Другий етап – це відбір гіперпараметрів, тобто кількість нейронів, кількість скритих шарів. І третій етап – це навчання моделі та виконання тестування. Основні модифікації зображені на слайді 6, тобто з лівого боку ми вибираємо початкові значення для нашої моделі, а справа найкращі показники за відібраним методом. На сьомому слайді зображено порівняння мов програмування. У виконанні роботи було обрано мову Python для виконання машинного навчання та серверної частини на Django та інтерфейс на Angular і TypeScript. Розроблена система дозволяє шукати гравця, прогнозувати позиції та переглядати графічні показники. Також завантажує моделі, оброблює дані та створює прогнозування. Система складається з модулів роботи з базою даних, тобто ми завантажуємо наші сети. Модуль обробки даних – це перший етап для методу, інтерфейс для користувача та модуль нейронної мережі, де ми будуємо власну мережу. Приклад роботи програми зображено на слайді 10. Верхній рядок – це пошук гравця. Всередині ми бачимо його показники та діаграму, яка засвідчує схильність цього гравця до якоїсь позиції, і знизу ми бачимо результати прогнозування його позиції на полі. На 11 слайді ми бачимо зміну точності та похибки для моделі під час навчання та тестування. І на слайді 12 ми бачимо порівняння точності на тренувальній та тестовій вибірці для розробленого методу, який зеленим кольором, та для статистичних методів вже відомих. Висновок – це вирішено такі задачі: виконано аналіз предметної області, досліджено методи прогнозування спортивної статистики та обрано програмні засоби. Результатом є система, яка включає в собі серверну частину, методи машинного навчання, а також інтерфейс користувача для прогнозування позиції гравця на